Вітаю, друзі! Сьогодні чотирнадцяте березня, з вами знову Валерій Клочок. Сполучені Штати Америки, Росія та Україна зробили заяви про необхідність припинення вогню, припинення бойових дій і переходу до підготовки мирної угоди. Звучать на перший погляд різні контраверсійні заяви, але за великим рахунком вся ситуація якраз і рухається до припинення активної фази і підготовки мирної угоди. Хоча поки що ніяких конкретних дат не оголошено, бойові дії тривають, на Курщині ситуація дуже незрозуміла, а Дональд Трамп, як я вам розповідав у попередньому відео, закликав Путіна відпустити Збройні сили України, які потрапили туди нібито в оточення. Генеральний штаб Збройних сил України це заперечує. Зеленський сказав, що ми маємо гарну можливість завершити цю війну. Про це зараз детально вам розповідаю, тому, будь ласка, традиційно запрошую вас підписатися, хто цього не зробив раніше. Ну і, звісно, шерте відео. Нам потрібно розширювати аудиторію, щоб більше людей знало правдиву і об'єктивну інформацію. Отже, друзі, розпочну з заяви Зеленського. Він дав кілька цікавих тез. В деякій мірі вони, звісно, повторюються, але заакцентую вашу увагу на наступному. Він говорить про те, що зараз ми маємо гарну можливість завершити цю війну, завершити її швидко та забезпечити мир. Зараз Зеленський говорить так, як то хоче чути Трамп. І Путін говорить так, як то хоче чути Трамп. Але Путін не робить так, як хоче чути Трамп. Це дуже важливий момент. І зараз між Трампом і Путіним відбувається такий словесний публічний батл. Зеленський, власне, сказав, що під час припинення вогню в період тиші ми могли б підготувати надійний мирний план, покласти його на стіл, обговорити деталі та реалізувати його на практиці. І каже, ми готові. І також він поточнив, що здійснення моніторингу припинення вогню загалом дуже нескладний процес, і він сказав, що в принципі ми могли б забезпечити його самі. Він заявив, що ключовими засобами моніторингу припинення вогню між Росією та Україною стануть супутники, спільна розвідка, у тому числі дрони. Це те, що пропонував Білий дім. Дуже примітно. Але поряд із тим, друзі, триває нині активна робота нашої делегації на Заході у Європі з підготовки саме команди, яка буде відповідати за моніторинг припинення вогню, ну і виконувати функцію миротворчої місії. Зараз Андрій Сибіга і Рустем Умєров відвідують різні країни і домовляються про те, хто ж, власне, війде в цю команду після перемир'я. Зараз поки що деталей небагато, але їхня дипломатична активність дуже-дуже очевидна. За цим також слідкую. Ну і тепер щодо заяв з Білого дому, які дуже важливі для того, щоб зрозуміти, які умови можуть бути прописані у мирній угоді. Нам багато говорили про те, що Україну примушують до здачі територій. Сьогодні державний секретар США Марко Рубіо сказав про те, що Трамп не говорив про жодну позицію щодо надання Росії будь-яких прав на території України.
Окуповані вони, не окуповані росіянами. Так питання не стоїть. Тому тут прохання, аби було менше спекуляцій і маніпуляцій. Я раніше вам говорив, що Трамп на це не піде. І нині, от зараз держсекретар США говорить, що так, ніяких поступок правовому руслі, тобто правове забезпечення, юридичне забезпечення територій українських за Росією не буде. Також Сполучені Штати Америки не збираються стверджувати, що Росія намагається затягувати переговори щодо України, навпаки, вважає, що є рух вперед. В той же час Зеленський говорить, що Путін затягує ці переговори. Що, власне, говорить Рубіо? США вивчать позицію Росії щодо українського регулювання найближчими вихідними, мається на увазі ті документи, які передав Путін через Віткоффа. Й ухвалять рішення про свої кроки, про результати контактів у Москві доповість спецпосланець Віткофф. Тобто найближчими днями ми очікуємо якогось рішення. Телефонна розмова сьогодні між Путіним і Трампом не відбулася. Я так вважаю, що Трамп сподівався, що все вирішиться дуже швидко, але Путін справді вправний переговірник, як би то не звучало зараз там, можливо, і непривабливо для вас, друзі, або зовсім дивно, але так, він вміє вести переговори, вміє маніпулювати. Ну і Трамп зараз зіткнувся з цією проблемою. Втім, у нього є справді серйозні інструменти тиску на Путіна, я не думаю, що цей процес буде дуже тривалим. Ну і ви знаєте, що Трамп закликав Путіна відпустити Збройні сили України, які потрапили в полон в Курській області. Генеральний штаб Збройних сил України це заперечує, маю на увазі те, що там є оточення. І Путін сказав, що закликає українських військових в Курській області здатися в полон, тоді їм гарантують життя та гідне ставлення. Цю заяву Путіна активно цитують російські ЗМІ, але зараз ну, вона не зовсім корелюється з тією інформацією, яка є в телеграм-каналах, в соціальних мережах, яка підкріплюється звітами і заявами Генерального штабу Збройних сил України, вона дуже контроверсійна. Але Путін вхопився за цю тезу Трампа і зараз дуже активно займається відвертою пропагандою. Він зазначив, що з розумінням ставиться до закликів Трампа зберегти життя українським військовим, проте, на його думку, ці українські військові на Курщині є терористами, але його війська в Україні то не терористи. Ну, знову ж таки, тут не варто акцентувати на цьому. Ми просто маємо розуміти, що зараз відбувається саме в діалозі Вашингтону та Москви. Бо тут мова навіть не про Збройні сили України, тут про те, які ж позиції у цих двох переговорних сторін, навіть не української. І також Зеленський заявив, що сили оборони впоралися з основною задачею Курської операції. Ця задача, на його думку, була, аби відтягнути війська з Покровська, Харківського напрямку і Сум. Зеленський відзначив, що завдяки Курській операції вдалося стабілізувати ситуацію на Покровському і Харківському напрямках. Також він подякував воїнам за Курську операцію і заявив, що вона виконала свою місію. Тобто вона, я так розумію, за великим рахунком завершена. Фактично Зеленський анонсував завершення Курської операції.
І вона, на його думку, була вдала. Що саме ми зараз маємо за підсумками Курської операції, звісно, покаже час. Бо робити однозначні висновки, як на мене, трішки зарано. М'яко кажучи, зарано, тому що багато інформації ми поки що не маємо. Вона не оприлюднена і доступною для нас найближчим часом не буде. Ну і також хотів би звернути вашу, друзі, увагу ще на одну скандальну заяву, точніше відсутність її. Сьогодні генсек НАТО Марко Рютте сказав, що у питанні членства України в НАТО поставлено крапку. Членство України в НАТО не розглядається. Чи дійсно він так сказав? Я вам зараз дам трішки розбору цієї всієї ситуації, тому що ця новина понеслася в усіх ЗМІ, і в західних в тому числі. Але, як пишуть окремі ЗМІ, які давали коментар і пряму мову саме Марка Рютте, кажуть, що ми неправильно це інтерпретували. В інтерв'ю виданню Bloomberg ті ві Марк Рютте обговорював саме питання припинення вогню між Україною та Росією. І в якийсь певний момент його журналістка перебила і сказала, ну коли мова йшла про гарантії безпеки і членство в НАТО, але ж він, каже Трамп, уже зняв вступ України в НАТО зі столу. На це Марк Рютте так, знаєте, дуже мимоволі сказав «угу» і все, і більше нічого. І фактично він не заперечив цю позицію, що Трамп зняв зі столу переговорів питання членства в НАТО, тому що достатньо однієї країни, яка заблокує рух України до Північно-Атлантичного альянсу. Тим паче, якщо це Сполучені Штати Америки, вони є найголовнішою, як на мене, країною НАТО в альянсі, хоча по статуту там усі рівні, але видатки в НАТО Америка здійснює найбільші. Як на мене, йому треба було б заперечити це і сказати, що ні, ми не знімаємо це питання з порядку денного, але за великим рахунком Марк Рютте в овальному кабінеті не заперечив і анексію Гренландії Трампом, ну і тут не заперечує те, що на НАТО для України можна ставити хрест. Головне, щоб вони не поставили хрест на самі собі. Ну це абсолютно інша дискусія і інша тема. Ну а тепер, друзі, до позиції Європейського Союзу та інших країн, санкційної політики щодо тиску на Росію і чи скасовують санкції чи ні. Тому що інформації дуже багато, я вам зібрав основні моменти, щоб ви зрозуміли, що власне відбувається. Ну, за великим рахунком, відразу скажу, нічого екстраординарного. Але все ж таки варто поточнити. Сполучені Штати Америки вивчають можливість співпраці з російським «Газпромом». Про це пише Bloomberg, посилаючись на власні джерела. Ідея торгувати російським газом американськими компаніями, вона нікуди не поділася з овального кабінету і зараз активно лобіюють. Торгувати я маю на увазі на європейський ринок. Ну, мовляв, санкції ми зі Сполучених Штатів Америки не знімаємо, але перебираємо все це під свій контроль. Попередні переговори щодо співпраці вели представники Москви і Вашингтона, але поки вони на ранній стадії, пишуть у виданні Bloomberg. Раніше Путін заявляв, що якщо домовленості США і Росії будуть, то газогін для Європи може бути забезпечений. Він, певне, просто ще не розуміє, яку схему зараз напрацьовує для цього Трамп. Можливо, розуміє, але поки що не коментує. І Трамп говорив, що Вашингтон зацікавлений в ідеї співпраці з Росією, навіть попри санкції.
американські та європейські проти російського енергосектору і каже, так, ми готові працювати. Але це можливе лише тоді, коли буде припинено вогонь. Для Трампа це дуже-дуже принципово. Європейський Союз, своєю чергою, сьогодні погодив продовження на шість місяців до п'ятнадцятого вересня дві тисячі двадцять п'ятого року усіх попередніх санкцій, які там ухвалювалися. Але зі списку підсанкційних осіб були виключені міністр спорту Російської Федерації Дегтярьова, також виключили звідти олігархів Рашевського, Кантора та сестру олігарха Усманова. Мали ще виключити Фрідмана, але не виключили. Ну, мені пишуть в коментарях, там, мовляв, це дрібниці, там більше двох тисяч фізичних осіб, проти яких введено санкції Європейським Союзом, мовляв, ці нічого не вартують. На перший погляд, можливо, і так, але сам прецедент, як на мене, не дуже є правильним. Потрібно було б розібратися давним-давно з Орбаном. Ще в двадцять третьому році запускали процедуру позбавлення Угорщини права вето голосувати за питання, які стосуються консенсусних рішень Європейського Союзу, але так і не ухвалили це рішення. І знову з цим зіткнулися. Бо ця вся історія, друзі, це відвертий шантаж Угорщини і Орбана, який поставив за умову: я підтримую санкційний пакет, продовження його усіх попередньо ухвалених, за умову, якщо ви виключите зі списку санкцій саме цих осіб, яких я сказав. Ну, зрозуміло, що він це робить не просто так. Велика Сімка тим часом пригрозила Росії санкціями у разі відмови від припинення вогню. Але Велика Сімка і не ухвалила резолюції, де й засуджує російську агресію. Тобто фактично сьогодні розпочинається, знаєте, такий поступовий процес відновлення діалогу з Росією. Навіть згаданий мною Марк Рютте, генсек НАТО, сказав, що от коли припиниться війна, ми повинні відновити відносини з Росією. Він не говорить про трибунал, він не говорить про репарації, він говорить, давайте відновлювати відносини з Росією. Це говорить генсек НАТО. Та сама дуже компромісна фігура, за яку всі вплескали в долоні, коли його туди призначали восени минулого року. В Європейському Союзі, своєю чергою, повідомили, що триває підготовка сімнадцятого пакета санкцій проти Росії. І розкрили, що до обмежень можуть потрапити тіньовий флот, а також обмеження транзитних шляхів для Росії через Балтійське море. Ну, знову ж таки, як на мене, це не те, що ні про що, це дуже слабко. Просто-напросто перестаньте торгувати з Росією. І це буде найкраща санкція, яка покладе Росію на лопатки. Але, як бачите, навпаки, Європа нібито вводить санкції, але іншим боком продовжує з ними співпрацювати в різних торгово-економічних питаннях. І також стало відомо, що все ж таки на тлі санкцій американських, які були ухвалені за часів ще Байдена наприкінці його каденції, державні нафтові компанії Китаю в березні відмовляються від російської нафти. Саме через ці санкції. Деякі повністю відмовляються від поставок, але тіньовий флот їде. І санкції, які були введені проти тіньового флоту, вони виявились не настільки ефективними, хоча призвели до певного падіння постачань нафти російської на зовнішні ринки.
Друзі, на цю хвилину всі новини, які вам хотів повідомити. Дуже прошу вас зараз максимально спокійно слідкувати за ситуацією. Наголошу, США, Україна та Росія вступили в переговорний процес, Європа намагається до нього долучитися, поки що цей процес триває. Він може бути зірваний, я цього не виключаю. Але Путін дуже зацікавлений в тому, щоб угода була досягнута на його умовах. Але, звісно, всі його умови виконані не будуть. Дякую вам, що ви були зі мною. Підписуйтесь, коментуйте, поширюйте відео друзям. Всіх люблю, ціную, шаную і не перемикайтесь. Все буде Україна!